Пропаганду Росії та фейки можна блокувати через чат-бот кіберполіції.
Я прописую собі бажану.
Така потреба виникла після повномасштабного вторгнення Росії. Для цього зробили канал та чат-бот «Стоп Росія Мрія» в Телеграмі, розповідає інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Кіровоградській області Олександр Ляпун.
Досить широко набуло такого явища, як пропаганда, фейкова інформація в різного роду також телеграм-каналах, ютуб-каналах, тіктоках та інших мережах.
Щоб скористатись чат-ботом, треба знайти його в пошуку за назвою, показує Денис Павлюк. Він студент Центральноукраїнського університету, з яким відділ протидії кіберзлочинам уклав меморандум про співпрацю.
В ньому є в описі бот, ресурс, на який ви можете перейти на екрані. Саме як він запустився, вам потрібно буде прописати команду старт. Ви нажимаєте додати ресурс на блокування. Ось ви сидите в TikTok і знайшли пропагандистське відео від росіян. Ви нажимаєте поділитися. І тут є копіювати посилання. Ви копіюєте це посилання, відкриваєте нашого боту. Так як ви були в TikTok, ви натискаєте TikTok. Далі вам бот пропонує надіслати саме посилання на цей ресурс. Ви вставляєте це посилання, яке ви тільки що скопіювали, надсилаєте. Далі бот вас просить написати, що саме в цьому матеріалі ведеться. Ви прописуєте пропаганда. Ну, якщо це пропаганда, наприклад. Вам е, сказали, що ресурс був доданий до блокування.
Денис Павлюк перевіряє посилання, які надходять, шукає порушення і вносить у список на блокування.
На жаль, ми особисто не можемо блокувати, це блокується адміністраторами. Якщо по одній тій самій скаргі буде постійно надсилатися скарга, Telegram автоматично заблокує без перевірки. Все працює по одному тій самій схемі. Ви надсилаєте скаргу, чим більше цих скарг, тим більш ефективніше.
Говорить, наприклад, щоб заблокувати канал або сторінку з одним мільйоном підписників, треба від двох до десяти тисяч скарг. Нині в Кіровоградській області двадцять студентів допомагають у відділі протидії кіберзлочинам.
Всю інформацію, яка до нього подається, потрібно перепровіряти, так як були неодинокі випадки, коли також цей чат, телеграм-канал повідомлялася інформація про дійсно офіційні якісь сторінки органів влади, або ж навіть даже було такі випадки, коли на цей сам телеграм-канал надавалось посилання для того, щоб ми його, ну, пропустили, скажімо так, цю інформацію і заблокували.
Ви можете через бота підписатися на самий канал.
За словами інспектора, за рік роботи через чат-бот в Україні заблокували двадцять тисяч ресурсів. Для цього подали сім мільйонів скарг. Окремої статистики по Кіровоградщині не ведуть. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Посилання, воно потрапляє вам до боту. Ви натискаєте «Надіслати скаргу на ресурс».